Вітаю! Закон щодо скасування мораторію на податкові перевірки набув чинності 8 грудня поточного року. За фактом маємо таку ситуацію. Мораторій на податкові перевірки все ще залишається, але винятків стало набагато більше. Кого ж не зможуть перевіряти податківці? Головні висновки такі. ФОП єдиноподатників груп 1 та 2 перевіряти в рамках планових та позапланових документальних перевірок не будуть, крім випадків, якщо такий ФОП закривається. У цілому платників, у яких податкова адреса або об'єкти оподаткування чи об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, знаходяться на тимчасово окупованій території, території можливих або активних бойових дій, перевіряти не будуть. Але винятки все-таки є і тут. До речі, ми готуємо якраз статтю на цю тему, тож про винятки можна буде почитати на нашому ресурсі iFactor, як і про деталі мораторію версії від 8 грудня 2023 року. Як швидко прийдуть на перевірку? Податківці розроблять план-графік перевірок. Далі вони повинні його оприлюднити. І як мінімум не раніше, ніж за 30 днів, а в багатьох випадках не раніше, ніж за 2 місяці наступних за оприлюдненням нового плану графіка, почнуться планові перевірки. Власне, сигналом для вас має стати, по-перше, те, що ви у плані, а по-друге, ви отримаєте повідомлення та копію наказу про проведення перевірки за 10 днів до її початку. Отже, у грудні 23-го це точно не загрожує, звісно, якщо ви підпадали під дію мораторію до прийняття цього закону. Щодо позапланових, то, скоріше за все, ви отримаєте запит на таку перевірку. Хоча нагадаю, що далеко не всі позапланові перевірки пов'язані з надсиланням запитів. Де мають бути запити перед перевіркою, а де ні, можна побачити у пункті 78.1 Податкового кодексу. А ось щодо фактичних перевірок, то, власне, їх податківці могли проводити і раніше. До речі, з прийняттям закону збільшиться кількість випадків, коли фактичні перевірки будуть під забороною. Тож, якщо фіскали і хотіли до когось завітати, то тепер вони прийти зможуть, але не до всіх. Знову таки, нагадаю, детальніше про всі перевірочні випадки у нашій статті на iFactor.
Безпечні умови для перевірок. Не забуваємо про вимоги щодо безпечних умов для проведення перевірки. Вони лишаються, хоча й з нюансами. Розширився перелік перевірок, які все ж таки проводитимуться, незважаючи на небезпечні умови. Нагадаємо, перевірки можуть проводитись за наявності безпечного доступу чи допуску до приміщень платника, його документів та можливості безпечного проведення інвентаризації. Якщо є небезпека, перевірка має призупинятися. Так от, це правило не поширювалося на позапланові документальні перевірки бюджетного відшкодування ПДВ. А тепер не поширюються ще й на такі перевірки. По-перше, перевірки платників, щодо яких отримано інформацію про порушення, пов'язані з оподаткуванням доходів, отриманих нерезидентами із джерелом їх походження з України. По-друге, через те, що податківці отримали від іноземних держорганів інформацію про можливі податкові, валютні чи інші підконтрольні фіскалам порушення, на предмет наявності чи відсутності яких платника вже перевіряли.